Всім привіт! Мене звуть Оля і ви на моєму каналі про вишивку. Нарешті я знайшла час, щоб зняти відео про свої підсумки за 4 місяці. Давно не було в мене відео про підсумки місяця, але от тут одразу про 4 місяці. Якось так дуже важко повертатися до зйомок відео, вибачте. Не було часу, не було натхнення, не було настрою, а мені хочеться передавати вам через екран щось таке добре, позитивне, тому що трешу нам і в житті вистачає. Як ви бачите перед своїми очима, мої готові троянди, садові троянди від компанії Діменшенс, які я розпочинала ще в червні того минулого року, 22-го, але щось в мене спочатку якось так не дуже пішло, і я вирішила трошечки їх відкласти. Коли робота не йде, я відкладаю і починаю щось інше. І, повернувшись до них, я вже не змогла відірватися, чесно вам скажу. Доволі такий дуже натхненний і дуже-дуже приємний процес. Тут багато півхреста і хрест. До речі, хрест тут лише в дві ниточки. І це таке суцільне задоволення, що ви навіть не, <laughs> ну, важко уявити, але я дійсно таке отримала задоволення від їх відшиву, що словами не передати. В наборі йшла тонована канва. Як ви бачите, ось цей малюночок, він нанесений на основу. А написи, візерунки ось ці вишивалися півхрестом. Я поки змогла настроїти тут світло, щоб якось більш правдиво передати вам кольори. І, до речі, зараз троянда, ну, дуже гарно передає свої кольори. Дуже вона, ну, вона, мабуть, трошки ніжніша, вона не така яскрава. На жаль, зараз світить яскраве сонечко і важко передати справжність всіх кольорів ниточок. Канва тонована і, на жаль, цей набірчик знятий з виробництва, він ніколи не був в перевипуску. Шкода, шкода, що такі дизайни знімають. Ну, цьому є Звичайно, обґрунтування, але нам же, вишивальницям, не хочеться його <laughs> чути, правда ж? Хочеться, щоб вони такі причудові дизайни були в продажу у вільному. Свого часу мені вдалося придбати цей набірчик. Дівчинка продавала зі своїх запасів оці троянди і гортензії, якщо ви знаєте. Ну, для мене це пара і цих, і троянди, і гортензії, я якось їх парою вважаю. Хоча там не тонована канва, але якось вони мені в такому дуеті разом. Спочатку я встигла придбати гортензії, але потім вже попитала у дівчинки і змогла придбати й оці троянди. Вони просто неймовірно гарні, вони причудові. І ще раз вам скажу, що це таке суцільне задоволення. Оці крапельки роси виглядають на пелюстках, ну, дуже-дуже реалістично. Букет виглядає дуже ніжним, таким тендітним, елегантним, дуже-дуже гарний. Бекстіч тут багато кольорів і французькі вузлики ось на цій. Ой, вибачте, зараз трохи не ось, бачите, французькі вузлики. Дуже-дуже гарний. Трохи засвічує. Хочеться мені, щоб більш реалістично передавало, але сонечко дуже-дуже ярко світить. Троянди просто неймовірні. Ну і задоволення від їх відшиву таке саме. Далі я поїхала в село і розпочала там вишивати від фрузелка. Щось так дуже-дуже засвічує. Ось такий кораблик я взяла вишивати в селі. Я вишивала, коли дитина купалася в річці. Він купався, я на березі його пильнувала. Дуже легка робота, дуже легко вишивається, і мені дуже-дуже сподобалась сама конструкція. Так що ось такий, багато чого тут нема розповідати, є і зворотня сторона, яка закриває. Папуга ось тут сидить, ну, черепушки.
Мені подобається. <laughs> Дуже такий кумедний, прикольний кораблик вийшов. Ну, багато чого не буду розповідати, бо ви всі знаєте розробки Фрузелка. Це тут на задньому фоні може бути пончик вам чути. Далі від компанії Mill Hill я вишивала ось таку подушечку. Дуже мені сподобалась. Я її спочатку вишила, вона на рівномірці вишивалася. І довго я йшла до того, щоб її зібрати. Всього вистачило, бісеру вистачило, всі ці біконуси, все це достатньо було в набірчику. Ось такий підвісик у мене висить біля мого рукодільного столу і мене радує. Дуже подобається і буду продовжувати серію цих подушечок. Так що найближчим часом, я думаю, що вони з'являться. Ще я вишила ось таку іграшку від Наталі Лужанської, проте, коли я її діставала з пакетику, я кожну іграшку храню в пакетику, в якому заготівочка йде. І це моя така недбалість, мабуть. Я приклеїла зворотню сторону і поклала її до інших іграшок. І вона, як ви бачите, вона деформувалася. Я не знаю, що мені з цим робити. Випрямити її якось, я думаю, буде важко. Мабуть, вже як є. Буду в слідуючі рази якось так охайніше, обережніше з цим ставитись. Якось так. Так засмутилась я трошки. Ах, що поробиш вже? Нову іграшку я точно вишивати не буду. А якось так мені добре її вишивалося на свіжому повітрі. Пташки співають, і вона так добре-добре йде. Гарно вишилась. Ще мені лишилась одна червона кулька і дві сині кульки. Я не знаю, чи встигну я їх в цьому році вишити, мабуть, ні. Проте я вважаю, що в цьому році я доволі багато вишила іграшок. Ще я продовжила серію Різдвяного села. У мене вишито дві було іграшки і ось третя, яку я закінчила в останні дні <laughs> серпня. Дуже-дуже гарно. Я закохана в цю серію іграшок. Мені дуже подобається їх вишивати. Це якесь таке, ну, окреме задоволення, тому що дуже-дуже багато деталей в іграшках і Вони для мене не важкі. Хоча дівчатка і кажуть, що іграшки доволі так важкувато йдуть, проте мені їх цікаво вишивати. Я полюбляю ці <laughs> деталі, ну, мені подобається. Ось в мене вже три іграшки є вишиті, і лишилося ще три. Я сподіваюся, що до кінця року я встигну їх вишити і оформити. Ну і <laughs> нагадаю, або скажу тим, хто там не пам'ятає, я вишиваю ще, як це, вічна елегантність, чи, ну, серденька, кульки, червоні, зелені. А так ось я там застопорилася на одній іграшці. І думаю, що треба її завершити, щоб було вже два готових комплекти іграшок. Ще ось такий дідусь в мене вишивався. Це набірчик від компанії Діменшенс. Зараз я попробую плівочку зняти, щоб вам показати. Це ось такий набірчик з підвісиком, з таким, з тримачем. Ще треба мені вишити пташку, зірочку і місяць. Ну, пташка майже вишита. <laughs> Ну, я вважаю, що <laughs> дідусь завершен, значить все завершено. Бо якось в мене натхнення немає, щоб завершити ось ці три елементи. Ну і, звичайно, зібрати всю цю конструкцію. Це, знаєте, вишивати одне, а збирати це інше <laughs> якось. Ось такий красень дідусь получився. Він набагато краще виглядає вишитим, ніж на прев'ю. Хоча не дуже, як ви бачите, відрізняється, але він більше яскравіший такий. Мені дуже-дуже він сподобався, такий добрий, добре усміхнене обличчя в нього, добрі очі. Дуже подобається. Тому вже скоро буде підвісик. Так, ну і мій багатостраждальний маяк. Знаєте, що я його вишивала. Пляма це... Я його, вибачте, трохи хитаю вас. Зараз. Я його брала в село. І це пляма, це не кава, це нічого такого. Це якась комаха сіла мені на краєчок. Я її так льоп, і вона якось ось таку зробила мені. Вона не відстірується, ну, вже піде під оформлення. От прасувала, прасувала, воно все одно все м'яте. Вона навіть ще вогка трохи. Обожнюю цю роботу. Цей маяк — це щось таке надзвичайне. Фрузелочки, моє кохання. Давайте я вам ближче зараз, хвильку. Оп.
Засвічують. Все одно якось так засвічує дуже-дуже сильно. Не хочу. О, ось, бачите, фрузелочки. Я їх обожнюю. Так, я пам'ятаю, що я обіцяла вам засняти відео. Сонечко якраз сідає, воно якось так яскравіше і яскравіше з кожною хвилинкою. Я пам'ятаю, що я обіцяла вам майстер-клас про фрузелочки, і я обов'язково його найближчим часом зроблю. Проте з часом якось так мене не дуже виходить. Але я обов'язково його знайду. Тут, в цій роботі, ну, вона вишивається на 14-му каунті, начебто нічого складного, але тут багато півхреста, як ви бачите, все небо, дерева, кущики оці, вода, це все півхрест. І в мене головна така проблема, яка мене стопорила в цьому, це півхрест в 5, в 6 ниток, і якось так я не дуже полюбляю <laughs> таку кількість складень, і тому доволі важко він мене йшов. Поки я ще чередувала хрест з півхрестом, було все добре, але коли вже півхреста ставало далі все більше і більше, робота затягувалась завершення. Проте вона завершена, я дуже-дуже задоволена результатом. Мені подобається все, вистачило в наборі всього. І, бачите, нічого не можу зробити. Засвічую і все. Що ж це таке? О, не хоче. Сонечко не можу вимкнути я. Чи у мене щось не виходить, так не виходить. Начебто раніше все добре було, а тут щось якось не так. Вистачило ниточок всіх, залишки залишилися. Єдине, що трошки в мене тут бекстіч, ну, я його підтягну, звичайно, коли буду оформлювати роботу, тому це не така вже і велика проблема. Бачите, півхреста доволі, доволі, дуже-дуже багато. Хрест, де білими ниточками водичка вишивалась, тут є не зашиті діляночки, я їх не зашивала.
Роботою я задоволена. Ну, гарний він. Проте, бачите, прасувала, прасувала, <laughs> все одно вона ще вогка, бо я дуже-дуже квапилася вам зняти відео, поки є можливість. Бо потім, як завжди. Ще одна робота, яку я завершила, це мій ведмедик. <laughs> Обожнюю цього красунчика. Спогади початку роботи в мене не дуже такі гарні. Я розповідала, мабуть, ну, може, хтось звернув увагу, а хтось ні, ну то таке неважливе. Я розпочала цю роботу за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення. Вона в мене дуже довго пробула на станку. Я в ті невеликі хвилини, коли я заходила до своєї кімнати, могла заходити, це було вже ну, погодя, мабуть, півмісяця. Коли ми просиділи в підвалі, я заходила, дивилася на нього. Потім вже, коли була в мене змога трошки там постояти, бо робоче місце в мене було біля вікна, і самі уявляєте, величезне вікно, і все там. Так, не будемо про погане, будемо про те, як я до нього повернулася. Повернулася я з великим задоволенням, і як стартанула, як пішло б в мене діло, я його вишивала в селі. Особливо ті дні, коли я вишивала на відкритому повітрі, ну це взагалі такі, знаєте, перекрити неприємні спогади можна тільки приємними спогадами. Ось я взяла і перекрила. І тепер в мене цей ведмедик визиває тільки посмішку. Посмішку, приємні спогади, оті почуття відкритого повітря, спів пташок, вітерець, який так дмухає. Ну, звичайно, що в дуже спекотні дні я не могла його вишивати, проте я все одно їм дуже-дуже задоволена. Він такий красень вийшов. Та що ж таке, а? Такий красунчик, такий, ну просто, він просто причудовий, гарний, гарний. Я його обожнюю. А тут стільки деталей, і бджілочка, лієчка, оці квіти. В інстаграмі, якщо хтось на мене підписаний, ви бачили, як я фото робила біля стогу <laughs> сіна, капиці сіна сусідського <laughs> з такими самими квіточками. Ну, дуже гарно виглядало, проте В калині так само він <laughs> не гірший вийшов. Дуже гарний ведмедик, і я зрозуміла, що я обожнюю вишивати цих іграшок, тваринок, ну, просто таке задоволення. Я зараз взяла до роботи ведмедики, ведмежачі казки. Так ось якось я сіла ввечері вже в ліжку, розпочала вишивати їх. І коли я добралася до шерсті ведмедика, я <laughs> зрозуміла, що вже 3 години пора би лягати спати, а не вишивати ведмедика. Так що ось таке. Обожнюю цю роботу, обожнюю цього красення. Він такий, ну просто неймовірний і якийсь такий, ну, чарівний. Тут фрузелочки так само є, ось в лічці, оченята ведмедика. Проте не так багато тут роботи, можна спокійно брати і вишивати. Ну, я би сказала, навіть новачкам. Проте тут є і вишивка хрестом в 3 нитки. Ну, таке собі задоволення. Але робота гарна, гарний ведмедик. Так, і розповім, що ж я буду вишивати в вересні. Вже почала потроху <laughs> якось місяці плутати. Я тільки вам розповідала про ведмедиків, ведмежачі казки від компанії Діменшенс. Прев'ю забула. Зараз повернуся. Я повернулася. Ось цей набірчик від компанії Діменшенс. Ведмедики, ведмежачі казки. І <laughs> це саме та робота, <laughs> від якої я не могла відірватися. Ось що є в мене на даний час. Я вишиваю на станочку, як він називається? Динозаврик начебто. Не питайте, він придбаний дуже-дуже давно. Я навіть не скажу зараз вам, який це сайт, це через інтернет. Я починала вишивати на нургі прямокутних, але зрозуміла, що на рамі мені буде зручніше, і перенесла їх на раму. Дуже гарна розробка, обожнюю взагалі цей дизайн. Ну, проте <laughs> я все обожнюю, що я вишиваю. Ось, як ви бачите, я вишила голову, майже голову ось цього малюка, його светрик, почала матусю, і навіть лапа татуся в мене є. Ну і книжка. Розпочала я з книжки, якось мені не дуже-дуже, ну, скучно було дуже вишивати книжку. Я перейшла на ведмедика, і саме коли я почала ведмедика вишивати, ось тоді <laughs> Я загубилася в часі і вже зрозуміла, коли було 3 години ночі. Так, ще один процес, який я вишиваю зазвичай в дорозі. Хвильку, бо він тут в конверті, я зрозуміла, що забула вам його показати. Це соняхи від мережки. Ось. Ось краса, яка повинна в мене бути. Я думаю, що оформлювати я їх буду в подушку. Дуже мені подобається цей дизайн. І ось що в мене є на даний час. Ну, воно таке м'яте, бо <laughs> це дорожній мій процес. Прасувати я його, звичайно ж, не буду. Тому ось така краса в мене вже є. Ну так, потроху-потроху воно просувається. Я думаю, що поволі і робота буде вишита. Я не спішу, вишиваю в задоволення. І ще один дизайн я зараз вам покажу. Це ще один голд, який я розпочала. Зараз подивлюся. І так, я до вас повернулася. Цей дизайн я розпочала на початку серпня. І, чесно кажучи, я збиралася його завершити і в серпні. Проте, якось так моє життя <laughs> вірвався, точніше, в мене нема городу. Проте в мене були в селі сусіди, які мені надавали дуже багато помидорів, яблук я привезла з села, ну багато чого. І тому мені треба було це все переробити. Як ви знаєте, це займає багато часу. Бо помидор було не 10 кілограм, а багато. <laughs> І тому ця робота в мене трошечки так гальмувалася. Але зараз я взяла якось такий темп, і, як ви бачите, один кут в мене вже закритий, ось куточок. Один і другий. Вже два кутки є. Ще лишилося тут невеличку діляночку півхрестом вишити. І ще буде ось тут цей колір. І роботу можна буде перемотати і вже набрати такого більш швидкого темпу, щоб вишивати і наверху, і чередувати хрест, півхрест, як я люблю. Отут багато, до речі, хреста зеленого, рожевого, чорного, проте багато-багато зеленого. Зараз я знайду прев'ю. Ось така краса повинна в мене бути. Це поштар від компанії Dimensions, Gold колекція. Я на цей рік собі напланувала 6 голдів, 3 в мене вишито і лишилося 3. Якби я цей завершила в серпні, все б йшло по плану. Проте план трошечки так посунувся, бо я так виділяла голд-колекцію на голд-колекцію 2 місяці. Ну, щоб там можна було на щось там відволіктися, вишити якусь малявочку або ще щось. Проте в серпні щось пішло не так. <laughs> Тому поштар трошечки запізнився. Треба наздоганяти швидше. Тут ще багато фрузелочків буде. Бекстіч. Мені подобається ця розробка дуже-дуже. І він такий сонячний, яскравий, дуже приємні кольори. Я обожнюю його дивитися і вишивати так само. Тут мене чомусь не напрягає півхрест. В 5, в 6 ниток. Якось так я вільно вишиваю і мені подобається. Так що я вам розповіла про свої готові роботи, про свої навіть трішечки планів. Хочу я відзняти ще відео про свої плани до кінця року, бо там є невеличкі зміни. Хочу вам відзняти останню частину про свої запаси і майстер-клас про французькі вузлики. Це те, що вас чекає найближчим часом. І після цього буде відео про мої покупки за цей період. Так що я вас була рада всіх бачити на своєму каналі. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам, коментарям. Навіть просто смайлик мені буде дуже приємно бачити, що ви мене чули, що ви бачили мої роботи, що вам сподобалось. Я вам бажаю сонячного настрою, обов'язково, обов'язково мирного, тихого дня, ночі, вечора, ранку. Всього-всього самого-самого найкращого і натхнення. Я вас всіх обнімаю. До зустрічі, до скорих зустрічей. Па-па!